Друзі, не знаю, що там вказав Tekhmann, чи проверне саморіз. По-перше, мені не сподобалось, ну можливо я притираюся. Талант без роботи так само поганий, як робота без таланту.
Looking like a thunderstorm, boy. Here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. But baby, it's a coward way you strut. How could I not?
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді безщітковий акумуляторний шуруповерт від торгової марки Tekhmann. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
There's no more clouds on the freeway.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальний крутний момент даного шурупокрута п'ятдесят ньютонометрів, працює від універсальної двадцятивольтової лінійки Tekhmann. Кількість обертів на першій швидкості від нуля до п'ятисот обертів у хвилину, на другій від нуля до тисячі семисот обертів у хвилину. Tekhmann нам рекомендують працювати мінімальною батареєю два ампер годин. Патрон може зажимати від двох до тринадцяти міліметрів і вага даного шуруповерта один кілограм двісті п'ятнадцять грам. Поставляється даний шуруповерт тушкою, але окремо можна докупити зарядний пристрій. Ну, можливо, кому не треба докупляти, можливо, у когось є, як в мене. Також в мене є акумуляторна батарея два ампер годин і також в мене є акумуляторна батарея чотири ампер годин. І ми будемо провіряти, як на цих батареях відрізняється робота акумуляторного шуруповерта. До речі, друзі, що мені сподобалося, що ось ви, наприклад, замовляєте окремо акумуляторні батареї чи зарядний пристрій, і вам окремо на цю батарею чи на пристрій є гарантія. Тобто і на батарею є гарантійний талон, і також на зарядний пристрій є гарантійний талон. Покажу для тих, хто не бачив, як виглядають акумуляторні батареї від Tekhmann. Вони дуже схожі на Дніпро-М, але по своєму посадковому місцю вони не підходять на інструмент Дніпро-М. В двохамперній також є індикатор заряду батареї в три ділення, кожне ділення має свій колір. І покажу, як виглядає зарядний пристрій, є також індикатори. І саме головне, що мені сподобалося, що зарядний пристрій має три з половиною ампер. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує даний шуруповерт в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватись. Друзі, як бачите, сам по собі шуруповерт має повністю, повністю прогумовану ручку, також прогумована частина корпусу біля акумуляторної батареї, прогумована задня частина корпусу шуруповерта, щоб зручно було впиратись рукою, та бокові частини шуруповерта також ідуть повністю, повністю прогумовані. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що резина тут не сира, її просто так не відірвеш, не так, як це є в дешмані, що береш, так і пальцем задираєш резину. Тут надійно та резина зафіксована до корпусу. Також для тих, хто не знає, хочу звернути вашу увагу, що акумуляторні батареї від Tekhmann, як бачите, все, що в чорному кольору, це все йде частково прогумований корпус. Друзі, відразу що помітив і хочу поділитися з вами цим моментом, ось наскільки тут тоненька ручка, просто Ідеально тоненька, класно, кайфово лежить в руці. Бачите, як великий і середній палець сходяться. Без проблем можна дотягнутися і великим та вказівним пальцем до перемикання реверса. Но ручка тут реально дуже тонка. Ось в порівнянні покажу з Бошем, як лежить ручка. Ледве-ледве сходяться два пальці, а тут, тут набагато тонкіша ручка. Тобто цей шурик кайфово лежить в руці. Також хочу показати вам, що шуруповерт має підсвітку робочої зони. Як я вже сказав раніше, цей патрон зажимає від двох міліметрів до тринадцяти, і, як бачите, патрон металевий, і патрон, відповідно, має накатку. І саме головне, друзі, що цей патрон має замок. Чути та, як фіксується. Тобто такі патрони з замком краще тримають оснащення. Крутний момент в даному шуруповерті регулюється з такою чіткою фіксацією. Це чути. І має цей шуруповерт вісімнадцять положень крутного моменту і дев'ятнадцять режим сверління. Друзі, розповім для тих, хто не знає, чому такі металеві патрони зажимають від двох міліметрів до тринадцяти, тому що, як бачите, огубки тут зроблені такої спеціальної форми. Це зроблено для того, щоб краще тримати більше оснащення. Тобто великі патрони, вони завжди будуть зажимати там від півтора, від двох міліметрів. Це властиво всім великим патронам. Також у верхній частині корпусу зроблено перемикання між першою і другою швидкістю, і перемикач туго так ходить, це означає, що на ходу він не буде перемикатися. І давайте послухаємо, як він працює, чи є тут плавний хід. Ну, як бачите, плавні обороти є і нема такого сильного ривка, що властивий безщітковим шуруповертом. А то буває, деколи включаєш безщітковий, а в нього йде сильний ривок, а потім скидується на маленький. Тут немає такого сильного ривка патрона. Так, друзі, чуть не забув сказати, що даний шуруповерт має скобу для фіксації на ремінь, і скоба фіксується тільки в одному положенні. Також покажу для тих людей, кому цікаво розміри шуруповерта. Ось мій Bosch дванадцятивольтовий, а це двадцятивольтовий Tekhmann. Ну, звичайно, тут двадцятивольтова батарея, але так, по суті, по габаритах Tekhmann трішечки-трішечки більший. Ну що ж, погнали його тестувати.
Ну що ж, знову всім привіт від асистентки. Якщо я тут, значить ми на є-каталог. І сьогодні ми з вами у пошуку шурупокрута. А вибрати тут точно буде з чого. Подивіться, скільки тут різних інтернет-магазинів. Та і в цілому на є-каталог такий вибір, що можна заліпнути на пару годин. Навіть просто задля цікавості обираємо у фільтрі від дешевих до дорогих і вгамовуємо свою допитливість. Всі дешеві шурупокрути як на долоні, а справа на сторінці є окремий фільтр для самих прискіпливих клієнтів. Тут ви обираєте всі потрібні вам критерії. Мені здається, найважливіше для шурупокрута – це джерело живлення, максимальний крутний момент та кількість обертів. І, можливо, реверс, хоча я, звісно ж, можу помилятися. <laughs> Значить, оглянемо той шурупокрут, що з огляду. Бачимо, що тут нам вказують і мінімальну, і максимальну вартість. Трішки нижче по сторінці описані всі характеристики. Ще нижче видно всі інтернет-магазини, які пропонують дану модель. Також дуже зручно, що видно різні аксесуари, які можна придбати до цього шурупокрута. Ну і ще нижче бачимо, що є каталог рекомендує нам схожі товари, які ми одразу можемо додати в таблиці для порівняння. Отож, друзі, хто в пошуках шурупокрута, як завжди дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, не знаю, що там вказав Tekhmann, але в мене є сверло півтора міліметра, і я дивлюсь на цей патрон, і моє око мене не підводить, цей патрон без проблем зажимає сверло півтора міліметра. Бачите, ще замочок навіть спрацьовує. І хочу показати зблизька, що простір в губках ще є, це означає, що без проблем тримає це сверло півтора міліметра. Ну, ми зараз перевіримо в тесті, як він буде сверлити в металі, чи буде патрон тримати це сверло. Друзі, як бачите, сверлить, нікуди не змістилося сверло, як було, так і є. Якщо мене дивляться продукт-менеджери з Tekhmann, без проблем можете вказувати, що цей патрон сверло півтора міліметра тримає на easy. Так, давайте спробуємо сверло тринадцять міліметрів, як зажимає і як буде тримати в тесті. Без проблем тринадцятку зажало. Друзі, як побачили, без проблем сверлить. Навіть на самих мінімальних оборотах я тримав кнопку на мінімальних обертах, навіть не давав максимальний, і як бачите, гребе по повній. Так, тепер давайте попробуємо, як працює з самими маленькими меблевими саморізами, як тут працює крутий момент. Цікаво, чи спрацює тріщотка, чи проверне саморіз. Ну ніфіга собі! Шок! У мене просто шок. Настільки чутлива тут тріщотка. Ну що ж, друзі, давайте тепер зробимо тест сходинка і перевіримо, як насправді працює муфта.
Да, друзі, чутливість муфти мене вражає. Бачите, як все йде плавненько. Восьме трішки вниз, дев'яте, десяте. І тут я просто в сторону пішов, тому що тут е, сучок було би несправедливо. Тобто я дійшов до чотирнадцятого, це чотирнадцяте так зажимає. п'ятнадцятому на п'ятнадцятому положенні ось повністю заганяє саморіз. Друзі, ну що тут сказати, давно в мене в тесті такого не було, щоб такий агресивний шуруповерт от робив ось таку красоту. Так, друзі, раз цей шуруповерт агресивний, давайте спочатку попробуємо на тридцять п'ятому сверлі Форстнера і вмикаю другу передачу. Подивимося, як він себе веде. Ні, ну якби претензій тут взагалі нема, просто вигрібає і не відчуває. Так, сорокове. Друзі, ну ви розумієте рівень того шуруповерта, як він з легкістю справляється з такими сверлами. І саме головне, що на другій передачі і не йде у захист, і працюю я на акумуляторній батареї два ампер годину, оскільки я вже попрацював, як бачите, батарея ще ціла. Так, друзі, давайте перевіримо, чи буде сильно в роботі відрізнятися батарея двохамперна від чотирьох ампер годин. І я буду закручувати різні гвинти, ми подивимося, на якій батареї швидше шуруповерт піде в захист. Так, виставляю першу швидкість, режим. Без проблем закрутила на батареї дві ампер години вісім на сто, вісім на сто п'ятдесят, глухарь. Так, повишаємо ставки десять на двісті. Ну, також іде в захист, але трішки більше заганяє на чотирьохамперній, трішки більше відкривається потенціал е, того шурупокрута. Але мене, друзі, дивує не те, мене дивує те, що скільки я вже попрацював на двохамперній батареї, і, як бачите, повний заряд. От продуктивність також вражає. Так, давайте я ще дотестую, і ми подивимося повністю, наскільки ресурс акумуляторної батареї дві ампер години, щоб зрозуміти, чи можна купляти з двохамперної, чи краще доплатити і купити з чотирьохамперної. Ну що ж, погнали.
Так, закрутив сто саморізів. Перед тим також багато чого крутив, сверлив метал. Все це я сверлив на акумуляторній батареї два ампер години. Як бачите, ще ні одного ділення не сіло. Погнали далі. Закрутив сто п'ятдесят саморізів. Як бачите, всі ділення є, тобто безщітковий двигун економить заряд батареї. Погнали далі. двісті двадцять один саморіз закрутив, батарея ще ціла, це були двадцять п'яті, зараз буду крутити п'ятдесяті і в переміжку пару тридцять п'ятих є. Так, ще плюс сорок один саморіз, уявляєте, яка продуктивність, батарея ціла, погнали далі. Тепер викручу ці всі саморізи. Відкрутив всі, і тільки лише одного ділення нема, ну погнали далі. Ну що ж, а тепер давайте сверлом Форстнера поробимо отвори. Е, на все сверло Форстнера я не буду заганяти, тому що е, насправді ніхто ніколи не заганяє повністю сверло Форстнера.
You can like a fireball high in the sky, making like a thunderstorm, boy. Here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. Baby, baby, it's a coward way strut. How could I not worship every inch your feet have touched? Baby, run away with me. You kill it lonely. You
Так, друзі, да, продуктивність вражає. Треба було брати якусь рукавицю, я руки просто не відчуваю, настільки зажав шуруповерт в руки і не відпускає. сорок чотири отвора тридцять п'ятим сверлом Форстнера, це нон-стоп. Перед тим кучу саморізів закрутив, відкрутив. Перед тим сверлив в металі різними сверлами і також тестував на цій батареї глухарі. І я вам говорю, що цей шуруповерт з акумуляторною батареєю два ампер годину справляється на всі сто. Хто хоче більшу продуктивність, будь ласка, є акумуляторна батарея чотири ампер годин. Так, поки поговорив, трішки ожив. Попробуємо допрацювати.
Ні, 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 ні. Це вже не робота. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, відкрутив патрон і зразу хочу показати, що патрон прикручений на різьбовий герметик. Тут у нас видно, що шпиндель йде на шариковому підшипнику. Ну що ж, втамували подих і дивимося, що там усередині. Обана! Відразу, що кидається в очі, як бачите, плата має свій серійний номер, а це вже означає, що вона не зібрана в якомусь підвалі. Плюс, як бачите, всі контакти посилені компаундом. Так, покажу, що на кнопки також всі контакти зафіксовані компаундом, щоб від вібрації не відкрутились. І в місцях з'єднання, як бачите, всюди є термоусадка. Дуже сподобалося, що кожен з проводів має своє посадкове місце, тобто ніякий провод не перебитий, не пережатий. Як бачите, двигун тут дійсно стоїть безщітковий. На редукторі металева скоба для перемикання між першою та другою швидкістю. На роторі, який є постійним магнітом, стоїть пилозахищений підшипник від торгової марки сі аш ел під номером шістсот двадцять п'ять. Покажу, що двигун заводський, всюди є маркування двигуна. Ось так виглядають катушки статора. Ну, як бачите, все намотано якісно, також лак є між витками. Зі зворотньої сторони, як бачите, слабкі місця всі посилені компаундом і також всі дроти, які запитують цю катушку, в термоусадки. Так, друзі, покажу, що повністю весь редуктор зроблений з металу. Ну, зараз таке не зустрічається, щоб редуктори були пластикові, хіба це вже взагалі буде там нагло китайський підвал. Але суть не в цьому, суть в чому, що покажу вам шпиндель, і як бачите, шпиндель фіксується на два шарикових підшипника, тобто один підшипник стоїть тут, а другий підшипник залишився в корпусі. Бачите, так? І між ними стоять дві гумові прокладки. Це зроблено для того, щоб змазка не витікала на патрон, на шпиндель. Ну, як на мене, за це Текману жирний лайк, за те, що тут два шарикових підшипника. Ця конструкція буде дуже надійна. Так, покажу спочатку, як виглядає акумуляторна батарея два ампер години. Як бачите, всі-всі елементи під лаком, все пролаковано, все блистить. Також тут контакти зафіксовані компаундом, є термодатчик. Елементи стоять тут високотокові від торгової марки E V E, і кожен з елементів дійсно має два ампер годин. Плюс покажу, що між елементами досить такий великий простір, це завдяки тому бандажу. Це зроблено для того, щоб швидше охолоджувались банки, коли вони будуть перегріті. І також, як тут бачите, кожен елемент зафіксований в чотирьох місцях точковою зваркою. Тобто акумулятор зроблений тут достойно. чотири амперна також іде від E V E, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, два ампер годин, елементів тут десять, всі вони спарені точковою зваркою в чотирьох місцях. Друзі, і як бачите, як зараз почали багато робити, щоб між елементами був простір, це також зроблено для того, щоб елементи при нагрітті швидше охолоджувались. І також покажу, як виглядає плата. Ну тут все повністю, повністю залито лаком, як бачите, всі елементи тут під лаком, також зроблено гідно. Подивимося зарядний пристрій.
Обана! Ну, тут взагалі годнота, два радіатора охолодження, дросель, конденсатор стоїть на чотириста мікрофарад. Ну, як бачите, все зроблено якісно, надійно. Також, щоб не відпаювати, можна від'єднати контакти. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, скажу відверто, що мені сподобалось, а що не сподобалось. Ну, по-перше, мені не сподобалось, ну, можливо, я придираюся, але мені не сподобалось, що тут немає лямки, петлічки, ну, десь якщо працюєш на висоті, було б зручно. Але це не проблема, якийсь шнурок можна прив'язати, повісити на руку і все. Це особисто моя така думка. Ну і все, друзі, все. Далі мені все сподобалось. Самі побачили, яка продуктивність на акумуляторній батареї два ампер годину. Також сподобалось, що шпиндель на двох шарикових підшипниках, дуже якісно зроблений зарядний пристрій. До батареї взагалі претензій нема, стоять якісні банки. По патрону також претензій немає. І саме головне, що сподобалось, що не два міліметри, а півтора зажимає. Шурік реально класно лежить в руці, претензій немає, скільки я працював, рука не замучила, тільки то, що руку натерло від гуми. Якщо довго працюєте, рекомендую працювати в рукавицях. І мені, от чесно, не стидно його рекомендувати для домашніх, щоденних, повсякденних завдань, тому що зі своєю роботою він справиться на п'ять з плюсом. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.